На схилах Яблуницького перевалу серед чистого повітря й тиші гір стоїть Вілла Софія – місце, де відпочинок починається з першого подиху свіжого карпатського ранку. Звідси видно вершини Говерли та Петроса, вранці туман над ялинами, ввечері зоряне небо. Тут панує гармонія природи, затишку і турботи. Кожен номер тут створений для спокою: тепле дерево, світло з вікон і краєвид, що зупиняє час. Сніданки у Вілла Софія – це не просто їжа, це ранковий ритуал, ароматна кава, домашні страви і настрій, що заряджає на день у гори. А лаунж-зона тут – місце, де сповільнюється час, м'яке світло, зручні крісла, теплий настрій і тиша, у якій відпочиваєш по-справжньому. Після катання чи прогулянок – час для тиші. Тепла сауна, прозорий басейн, гарячий чан. Тут релакс стає справжнім мистецтвом. А ще до послуг гостей безкоштовний Wi-Fi, власна парковка, прокат спорядження поруч. Усе продумано, щоб ви відпочивали, не відволікаючись на дрібниці. Також на території доглянута зелена зона, альтанки та барбекю. Вілла Софія – місце, куди хочеться повертатись. Ваша подорож – наша турбота. Бронюйте безкоштовно на Hotels двадцять чотири U A.